І так, знову будемо про трикутничок Карпмана, такі готові практичні лайфхаки. Якщо в попередніх відео ми вже вирішили, що попали в трикутник, потім ми зрозуміли, що це для нас не класно, що ми хочемо з цього вийти. Ми задали собі то ці питання про спілкування, але до цього часу не змогли прояснити, але в нас вже щось, отакий аналіз є, і ми щось розуміємо вже про цю ситуацію. Значить, дуже добре вирватися із ролі от рятівника, коли вас туди затягує як в болото, так? Це задати прямі питання цій людині, от яка пробує грати роль жертви. Прямі питання задати, а чим я можу тобі допомогти? Чим? От конкретно, чим я тобі можу допомогти? Конструктивно, конкретно, чітко і ясно, по пунктах. Запам'ятали? Чим тобі я можу допомогти в цій ситуації? Конкретно. Мій досвід показує, що люди дуже зляться в цьому моменті, коли вони <laughs> в цьому положенні. Ви можете свої відгуки потім написати, як це, як це у вас практично відбувалося. Ну, в мене багато злості було. От. І друге питання ви можете задати, а що ти сам готовий зробити для цього? Що ти можеш зробити? Що в силах твоїх от зараз, як змінити цю ситуацію і так далі, і так далі. Запам'ятали? Що ти готовий сам зробити? І теж я дуже рідко е, отримувала таку чітку, конкретну, ясну відповідь. Але по крайній, по крайньому, в крайньому випадку ви можете не втягнутися в роль цю, розумієте, спасателя. От. Які питання задати, якщо ви аналізуєте і розумієте, що перед вами тиран, так? Тобто людина, яка в таку стає батьківську позицію, певного. Тирану ви можете задати е, трошки інші питання. Ви е, можете його спитати, а чому ти це робиш? Чому ти це робиш? От, і людина тоді каже, а як тут не кричати? Я не знаю більше, що зробити. Е, він мене не слухається, він мене не чує. Е, що я маю робити? І тоді ми розуміємо, що людина дійсно не бачить виходу, вона погрязла в цьому, цьому трикутнику настільки, що для неї оцей крик – це такий от крайня точка безвиході цієї драматичної гри трикутника. От. Не бачить інших виходів. Спасатель я отримую так на, на десерт, бо коли ви будете спілкуватися з спасателем, то йому можна задати і такі от питання. А для чого ти цим займаєшся? Бо от зараз в наш час такий непростий, дуже багато є псевдоволонтерів, наприклад, і важливо от розуміти, на якому рівні людина, так? Тому що коли її зашкалює, вона в тривозі, вона може кидатися певні звинувачення в вашу сторону, а ви от розумієте, що ця людина застряла в якомусь трикутнику і втягує вас туди. То можна йому задати це питання, а для чого ти цим займаєшся? Чому ти це робиш? От, чи варто це робити? Так? І люди, які в трикутнику, вони, як правило, починають дуже багато тексту нести, от такого, як я можу тут не допомагати? Якщо це от така ситуація, що тут інакше цю людину ображають, вони страждають, без мене нікуди, людям погано. І ми розуміємо, що людина, от вона заручник, вона є заручник, і в нас інших людей пробує робити жертв. От.
Не бачать інших виходів. Тобто, як би там не крутили, не крутити, той самий висновок, ми прийдемо, приходимо до того самого висновку, що в попередньому відео. Якщо люди не бачать інших виходів, вони десь в цьому трикутнику, вони якісь ролі. А, а ролі оці, вони дуже динамічні, вони дуже швидкі. Вони одночасно ти питаєшся, поки ти не спиталася, чого ти там цим займаєшся. Хоп, і ця людина перетворюється в тирана і починає тебе тиранити, як ти маєш право мене питати про це і так далі, і так далі. Або там падати в сльози, знов в жертву кидатися. Ну, більше практики, і коли ви будете це відсліджувати, ви мене зрозумієте краще. Окей? А в слідуючому відео ми поговоримо про дуже цікаву штуку, про феномен десять відсотків. Так що дивіться відео про десять відсотків.